Капеланське благословіння на 10 листопада 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. <clears throat> Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус сказав <clears throat> притчу таку, що злий дух, покинувши душу, уходить і місяцями бродить. І, набродившись, не знайшовши собі місця ніде, повертається назад і бачить ту кімнату виметену, очищену. Іде, шукає сім духів зліших за нього, і входять в цю душу обратно. І гірше цієї душі в сім разів буває, ніж було перший раз. Ви знаєте, це місце мені говорить про те, що це, знаєте, наше життя, що це так народжується у мене пристрасть. Коли я маю пристрасть ось стільки, то в якийсь час вона покидає мене, і у мене стає моя кімната, тобто душа моя чиста, заметена. Але якщо вона залишається пустою, то біс повертається і дивиться: пуста кімната, запрошує ще сім гірших бісів, тобто ця ж сама пристрасть збільшується в сім разів, і повертається до мене назад, і мені гірше в сім разів за більше. І ми думаємо, робимо спочатку висновок такий: так що мені взагалі не виганяти першого біса, щоб мені було легше? Та ні. А навпаки, треба вигнати його, але в кімнату цю, пусту і заметену, запустити іншого господаря. Іншого господаря — це чеснота моя, протилежна цієї пристрасті. Якщо я, наприклад, п'яниця, то мені треба запустити стриманість. І тоді, коли повернеться той біс і подивиться, що там є господар сильніший за нього, то ніколи не війде туди, а буде ще шукати і шукати собі інше місце, а не цю душу. І тоді пристрасть ця долається. Долається на початку. Але це і наше чеснотне життя. Ми повинні так боротися з нашими пристрастями, які б до нас не доходили. Не тільки його перший раз вигнати, але й подивитися на чесноту протилежну цій пристрасті і, знаєте, запросити, набувати її, щоб вона була вже господарем в нашому домі.
Ви знаєте, це дуже часто мені нагадує ще одне місце. Це наше покаяння. От ми можемо покаятися на початку, але не до кінця. Тобто визнати свої гріхи, але життя не поміняти. І тоді це означає якраз те, я виганю біса першого, але коли не поміняю своє життя, тобто не буду набувати цих чеснот, то він і повернеться і буде мене в 7 разів гірше, ніж було раніше. Амінь.